Ніж витрує на ранок. Нехай на Господа надіється Ізраїль. Адже Господа милосердя і багате відкуплення в нього. Він викупить Ізраїля від всякого його беззаконня. Як відкладає, то стоїть Боже. Хвала Тобі, Христе, цар вічної слави. Хвала Тобі, Христе, цар вічної слави. Повідкидайте геть від себе переступи ваші, нове серце і новий дух зготуйте для себе. Хвала Тобі, Христе, цар вічної слави.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: Кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбиватимеш, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата нікчему, той підлягає Верховному суду. А хто скаже дурню, той підпадає під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар.
Шукай згоди зі своїм противником швидко, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя тебе не видав слузі, і не кинули тебе до в'язниці. Воістину кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не віддасиш останнього кодранта. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, кохані наші парафіяни, дорогі наші радіослухачі Радіо Марія, czcigodne siostry zakonne, наші браття rycerze Яна Павла Другого, улюблені кохані Божі діти. Якщо ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Такі слова сьогодні Пан Єсус говорить в п'ятому розділі святого Матеуша, Євангелія від Матея. П'ятий розділ, пам'ятаємо, це нагірна проповідь, це перше казання, перша гомілія Пана Ісуса, де ми чуємо про благословенства, вісім блаженств. І сьогодні під час, можна сказати, вже цієї проповіді, Пан Ісус каже, щоб наша праведність була більша. Теж є слова в Євангелії, де Пан Ісус говорить, щоб силою здобувати Царство Боже. Тому що потрібно старатись. Очевидно, ми знаємо, що Царство Боже є нам подароване. Царство Боже для нас є вислужене самим Паном Ісусом вже. Сам Ісус Христос, помираючи на хресті і через своє Воскресіння, дав нам кожному благодать неба, вічне щастя. Але чомусь Пан Ісус дуже часто заохочує до того, щоб ми приклали свої зусилля до свого спасіння. Коли Пан Ісус проповідує Євангелію, каже: навертайтеся і віруйте в Євангеліє, бо наблизилось Царство Боже. А щоб навернутись, потрібно справді прикласти зусилля.
І сьогодні Пан Ісус каже, що замало бути таким, як фарисей, замало бути таким, як книжник, потрібно більше. І не сказав Пан Ісус сьогодні таких слів, як, наприклад, коли каже, багатому важко увійти в Царство Боже, але, не, але можна увійти. А сьогодні Пан Ісус не каже, що трудно війти до Царства Божого тим, котрі будуть такі побожні, як фарисеї і книжники. А каже сьогодні, взагалі неможливо увійти в Царство Боже таким людям. Потрібно бути більшим від цих фарисеїв. І це більше, з одної сторони, означає, що ми маємо прикласти свої старання до цього, а з другої сторони маємо розуміти, що Пан Ісус допомагає нам бути вищими не для гордині, а для того, як сказав теж Ісус в іншому місці, ви світло для світу. А світло не можна сховати, світло має вгорі світитись. І тому ми завжди вдома в себе вішаємо ці лампочки, освітлення, якісь люстра, вішаємо на стелі, але не ставимо їх десь на підлозі. Навіть якщо якась настольна лампочка, нічна, вона завжди десь вище стоїть. Стовби, які освічують наші вулиці, теж є вище поставлені, тому що світло завжди має бути на висоті. Не для того, що воно дуже горде, а для того, що воно служить. І чим вище, тим більше освічує, більшу територію можна освітити. І це більше це не означає гордість, це не означає пиха, це означає більше служити. І, власне, ми не раз задумуємось, в який спосіб потрібно бути більше праведним. Ми можемо, наприклад, себе перевірити, які ми є в костілі, які ми є поза мурами святині, як нам тут легко є перехреститися, помолитись, стати на коліна, як нам легко є тут розмовляти про Бога. Навіть так взяти городоцький наш приклад. Ми дуже мило, любо говоримо на нашій католицькій, гродецькій мові між собою. Навіть скажу, я найчастіше, може, почти ніколи не говорю чисто українською мовою з пробощем нашим. Так? Завжди по, по нашому, по, по гродецьку, по костільному, по польському, по католицькому. Ми так привикли з дитинства. І варто себе перевірити, чи ми вміємо так говорити поза костьолом. Я не кажу, щоб ми перестали бути громадянами, чи українцями, чи бути людьми, які знають різні мови, різні традиції. Але це теж про нас говорить, чи ми вміємо говорити про Бога поза костьолом, чи ми вміємо привітатися поза костьолом так по-християнськи. Ми вже не раз говорили, що коли ми вітаємось, це дуже добре, коли ми бажаємо собі чи доброго вечора, чи доброго дня, чи доброго ранку. Це і теж благословенство. Але можна сказати, дай Боже день добрий, так як в селах говорять. Не просто доброго дня, але від кого цей добрий день має бути. І цього треба вчити вже з дитинства. Я маю таких знайомих, часто про них кажу теж і в костьолах, і на реколекціях. Такий пан Генрик з Польщі. Коли ми приїжджаємо з мамою до них провідати, коли їдемо на реколекції, в нього є, це багатодітна сім'я. Дуже мені подобається, коли приходить його синочок, там один з тих менших, такий Давід, і він ніколи ще там не сказав там «Dzień dobry», да? Він завжди «Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus», і так завжди прийде, а тато Генрик каже, то поблагославці його ойче, ми крижика йому ставимо, дітей благословимо. І завжди в цій хаті є це похваленство. Я навіть скажу, коли я з дитинства пам'ятаю, як до нас приходили сусіди в селі, православні люди, така, наприклад, пані Ніна Кардаш приходила, православна жіночка. І вона завжди в нас вдома казала «Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus», то по-польськи. І я вже вчився в семінарії, очевидно, потім мені мама спростувала це все, бо я вже е, там навчений, як ніби повинно бути, що це Другий Ватиканський собор, що треба на різних мовах вітатися, молитися. І колись кажу, пані Ніна, знаєте, що костюл католицький – це не польський, це всесвітній, це всемірний, і можна і по-німецьки, і по-французьки, як хочете вітатися. І пані Ніна стоїть, мама, я вже в білій сутанні, в хабіті, дуже важний клерик. А вона каже до мене, а що воно мішає по-польськи? Ви ж католики, ми ж привикли, то що вже зараз неправильно? І мама, бачу, їй так штурх збоку, добре, добре. Знаєте, потім вона пішла додому, мама каже, оце поїхав в Польщу, важний клерик в семінарі, вже його навчили, як робити. Це ми всі дурні, а він розумний. Ще раз хочу, кохані, сказати, що це не є, що ми там проти одних чи проти других. Але це означає це слово бути більше. Так, більше за традицію, більше за ментальність, більше за культуру, більше за звичку бути серцем. Серце більше за все інше. І пан Ісус каже, якщо ви не будете більше за цих книжників, не війдете до Королівства Божого. Як важливо є завжди вміти Бути собою, бути, власне, теж віруючою людиною, давати свідоцтво про те, що ми є християни. Це не є проблема, коли ми привітаємося по-християнськи в кооперації, в автобусі, ще десь там. Хай люди знають, що ми віруючі. Це дуже важливо. Я колись купляю якісь там речі, треба було там для ремонту в хаті. Ну і завжди вже давно собі це постановив, завжди кажу, похвальоний чи слава Ісусу Христу. І це, і приходжу, там вже мені все дали, посчитали. І я кажу, ну то все, будьте здорові, щасливо, з Богом. А ця жіночка каже, Бог заплать, ойче. А, бачите, ви теж з костьола. Так. А якщо б я сказав добрий день чи до, до свіданнячку, ну то би трошки неправильно було зі сторони ксьондза. Це означає бути більше, бути bardziej gorliwym таким, ревним. І тому пан Ісус каже, пізніше, як ми цього навчимося, є велике завдання для нас. Якщо пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, не ти маєш проти брата, а брат проти тебе, то йди, будучи праведним, будучи правильним, йди до нього і перепроси його. Так, якби ми сказали, вибач мені за те, що ти на мене ображаєшся. Це так по-людськи нелогічно, але по-Божому це ламає всі бар'єри, всі загорожі, всі труднощі. І каже пан Ісус, потім прийди і склади, дай, принеси свій дар Богові. Помирися зі своїм противником в дорозі, поки ви разом. І написано слово швидко, не колись там, не потім, але відразу. І це слово швидко дуже часто в Святому Писанні є. Наприклад, Матінка Божа, коли прийшов Архангел Габріель до Матки Боської і сказав, що ти будеш мамою Сина Божого, і як підтвердження, то свята Ельжбета теж чекає на народження Яна Хрестителя, то написано, Марія з поспіхом пішла в околиці гірські. Не просто так собі йшла в розслабку, спацерувала, з поспіхом пішла в гори. І цей поспіх, він є потрібний. Не просто так, що ми як-небудь спішимо, так? Бо не треба якоїсь спішки, яка не є необдумана. Але так як апостоли натихм'яст відразу швидко залишили свої лодки, сіті, працівників, рибалок і пішли за Паном Ісусом. Оце є характер християнства. Тому ми сьогодні теж хочемо просити Бога про цю ревність, про милость до Пана Бога, про те, щоб ми були більше від книжників і фарисеїв, але настільки більшими, щоб потрапили до Королівства Божого. Амен.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.